Ось вже два роки п'ята окрема штурмова київська бригада боронить східні рубежі нашої країни. Бригада була сформована із добровольців і за два роки стала потужним з'єднанням.
Наша бригада пройшла шлях становлення в найгарячіших точках, що її згуртувало і, можна сказати, закалило. І на даний момент є дуже потужною бригадою.
Ведем бій. Прийняли бій.
Вже за два місяці після створення бригади воїни п'ятої окремої штурмової прийняли свій перший бій на околицях Лисичанського нафтопереробного заводу.
дванадцятого березня відбувся тільки перший наказ про вступ командира на посаду. А двадцять п'ятого червня перший батальйон вже вступив в бій.
Це стало випробуванням на міцність для солдатів та командирів.
Це треба було пережити, це треба було адаптуватись.
Не менш важкою була і оборона станції Майорської, яка знаходилась у напівоточенні ворога.
Бої за Майорськ, ну, реально були дуже такі жорсткі, дуже кровопролитні. У нас ще була одна позиція, яка, грубо кажучи, тримала майже кругову оборону.
Група Марія заходить на Альфу.
Пам'ятаю, десь жовтень місяць, так, двадцять другого року, два чи три рази ходили відштурмовувати ці позиції.
Все, всем занять окопы! Блять, и приходите.
Бої фактично були, ну, в такому напівоточенні. Важко було здійснювати логістику, евакуацію поранених. І заступник командира батальйону отримав поранення, і командир батальйону отримав поранення, і заступник начальника штабу отримав поранення, і залишився я.
Противник по дорозі йде, по дорозі в їхньому напрямку.
І завдання зупинити там наступ противника.
Виходять і знищують його.
В цих боях воїни п'ятої окремої штурмової бригади завдали противнику непоправних втрат та своїм подвигом забезпечили можливість для розгортання сил оборони. У важких боях загартовувався характер та сталева витримка особового складу бригади. Справжнім проявом героїзму бійців бригади стала оборона дороги життя, яка вела до Бахмута. Це була пекельна зима дві тисячі двадцять третього року.
Якщо б ми втратили на той момент цю дорогу, дуже-дуже було погано. І е, відхід від Бахмута здійснився набагато раніше.
Если бы они бы ее взяли, то Бахмут, считай, что был бы полностью в кольце.
Для меня, я считаю, это самое такое тяжелое время было, когда зима, холод, и там пацаны впереди, им еще не сладше, чем нам.
Ми втримали і е, з початком літа почали проводити контрнаступальні дії.
За важкими зимовими боями прийшло літнє протистояння.
Підари за машину.
Під палючим сонцем донбаських степів бійці п'ятої окремої штурмової бригади буквально по метру відбивали у ворога рідну землю. Вересень дві тисячі двадцять третього року ознаменувався поверненням під контроль населеного пункту Кліщіївка поблизу Бахмута.
Звільнили населений пункт Кліщіївка Донецької області від ворога.
першого жовтня дві тисячі двадцять третього року указом президента України Володимира Зеленського п'ятій окремій штурмовій бригаді було присвоєне почесне найменування «Київська».
Президент України нам вручив це найменування. І я вважаю, реально для особового складу і для, для мотивації це дуже-дуже потужна річ.
За два роки п'ята окрема штурмова бригада значно посилила свій військовий потенціал та технічне оснащення.
На сьогоднішній день війна трохи набула іншого характеру. Це з розвитком еф пі ві-дронів, з розвитком аеророзвідки, з розвитком наземних платформ. Технології у світі розвиваються і безпосередньо військо теж стає технологічно розвинутим.
Є, диви, п'ята ОШБр.
На сьогоднішній день на нашому напрямку дуже висока інтенсивність бойових дій. Це постійні штурмові дії противника, це постійне нанесення вогневого ураження по нашим військам.
Оце самі круті ребята, які є в Україні, вони іменно тут.
Але обстановка контрольована, так, вона напружена, але безпосередньо особовий склад справляється з поставленими завданнями.
Після двох років безперервних боїв воїни п'ятої окремої штурмової бригади продовжують боронити східні рубежі України. В цей час тривають важкі бої, і в цих боях бійці бригади демонструють дива мужності та героїзму. Два роки постійних боїв на Донбасі, два роки витримки без відпочинку. Продовжуємо битву.
Постріл! Вогонь! Армата!